Благословляємо Тебе, Небесний Боже і Господи милості, за те, що виявляєш на нас повсякчасно безліч великих, недосяжних, славних і дивних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із беззаконнями нашими, а зі звичного Твого чоловіколюбства підняв нас зі сну, щоб славословити владу Твою. Тому молимо Твою безмірну благість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста, наповни їх хвалою Твоєю, щоб ми могли непохитно визнавати і славити Тебе, безначального Отця, із єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.